Сьогодні у місті цьому перебуває пан Блінкен. Ми знаємо, що є питання щодо можливості дозволити Україні використовувати ракети дальньої дії для ураження об'єктів Росії. Наскільки оптимістично ви налаштовані з точки зору того, що він, тобто США, дозволять це зробити? Наскільки важливим це рішення буде для України? І друге запитання від моєї колеги з радіо від Распранце. Як би ви наразі оцінили ефективність коаліції дронів яку очолює Латвія. Наскільки вона до цього моменту була ефективною? також маю запитання до нашого прем'єр-міністра пані Селіня, знову ж таки від колеги від радіо. на вашу думку, наскільки ефективно працює коаліція дронів на чолі з Латвією? Чи мали ви можливість поговорити з колегами, зокрема українськими щодо нещодавнього інциденту на наших теренах, коли шахет залетів на територію Латвії. Це власне пару разів було. Чи був була у вас можливість поговорити про краще закриття нашого повітряного простору? Секретар Блінкен. Ваше запитання було про пана Блінкена. Так його запросили до участі у кримській платформі, тому він тут. трохи пізніше. Я матиму з ним розмову. З, з, з міністром зовнішніх справ Великобританії не знаю, як піде наша розмова розмова, але я буду відкритим і, зокрема, і про результати після цих консультацій щодо мого оптимізму стосовно рішення дати нам дозвіл на використання зброї великодальнобойною. Э, на жаль, це не залежить від мого оптимізму. Давай це давай. Ти знаєте, розраховувати на потужні рішення. Оце найважливіше сьогодні. пізніше після зустрічі вам про це скажу. Але дуже розрахований мій діалог з президентом Байденом, який я мав цього місяця знову ж таки наш діалог який відбувається щотижня, щомісяця, що місяця це дуже важливо для нас. Вони надавали, надають нам найбільшу підтримку військово фінансову. Ми дійсно розраховуємо на них, і без цього ми не зможемо перемогти. Щодо коаліції дронів. Ще раз дякую вашій країні. за цю. Коаліцію дякую всім партнерам, які до неї приєдналися. щодо ефективності дронів, думаю, це можна побачити на полі бою. Зараз вже видно результати, це дуже важливо. Or gap. Інколи, коли є значний якийсь дефіцит, недопостачання певних пакетів, зокрема артилерійські снаряди, 155 мм, натівського калібру, ці дрони дуже допомагають. Вони допомагають рятувати наших людей, передусім наших вояків. Але нам потрібні гроші для того, щоб збільшити обсяги нашого виробництва. У нас є ці можливості. Я Ділюся з цією інформацією. Ділився на останньому засіданні у Рамштайні. До речі, це було за присутності пана Шольца з усіма партнерами. Говорив українські заводи, фабрики готові. Збільшити подвоїти наше виробництво. Деякі компанії, зокрема приватні, готові робити максимум, і навіть у п'ятеро збільшити. Вони готові, але не вистачає грошей до того, щоб це зробити було можливо. Ми звертаємося до наших партнерів по допомогу, зокрема із фінансуванням. це дуже важливо, бо вона це робити дешевше і швидше. дякую. А так, відповідаючи на ваше запитання, у нас не було можливості ще обговорити питання дронів тут. зокрема у розмові з паном прем'єр-міністром Шмигалем. Ми більше говорили про речі потрібні Україні ніж Латвії, але це знаєте вже відоме таке явище в Європі, зокрема на у східному фланзі, коли ці дрони не в Україні падають, а десь на східних теренах Європи і як я вже говорила латвійським ЗМІ, ми насправді перевіряємо наші можливості підвищити ефективність власних наших процедур. Ми повідомили наших партнерів по НАТО. Підняли це питання на рівні НАТО, але дійсно це явище, з яким ми маємо справу, і ми повинні з цим мати справу. реагувати на це. Це дійсно питання для Латвії. Ми маємо договори щодо нашої ППО. Є певні лінії. Ми розуміємо, що Україна є. Першим пріоритетом зараз, але ми робимо також все, щоб нас захистити самих. Щодо коаліції дронів. Ви вже чули пана президента Зеленського. ми працюємо разом з Великобританією, загалом в коаліції 40 держав-членів. Ми надаємо Україні різні дрони. Останній пакет коштував 12 мільйонів. Він невдовзі надійде дійсно нам треба шукати більше співпраці ймовірно з українцями, щоб вони більше могли виробляти виробляти самі, щоб їхні компанії тут могли працювати. Ми погоджуємося з тим, що це переважно приватні компанії. Якщо це буде можливо, ми організуємо зустрічі з ними, але власне, ми з президентом ще не могли обговорювати.